Експерти назвали кілька Android-смартфонів, які можуть скласти конкуренцію iPhone 16e. У цій добірці найкращі з них. Google Pixel 8a – один із найкращих варіантів у своїй ціновій категорії. Апарат оснащений компактним OLED-екраном на 120 Гц, що робить зображення більш плавним. OnePlus 13R – потужний смартфон із процесорною системою Snapdragon 8 Gen 3 і екраном 120 Гц. Його батарея на 6000 мАч легко витримує 2 дні роботи без підзарядки, а наповнення енергією до 100% займає менше години. Moto G Stylus 5G 2024. Відмінний бюджетний вибір з OLED-екраном 6,7 дюймів, 120 Гц і батареєю на 5000 мАч. Камера на 50 мегапікселів і додаткові функції роблять пристрій ще більш привабливим. Samsung Galaxy S24 FE – доступна версія флагмана. Ця модель має яскравий OLED-дисплей на 120 Гц і батарею, яка легко витримує цілий день. Повна зарядка за 75 хвилин і можливість бездротової зарядки роблять апарат зручним у використанні. Оптика з комбінацією датчиків 50 плюс 8 плюс 12 мегапікселів. Перераховані вище смартфони пропонують відмінні характеристики і можуть стати вигідною альтернативою iPhone 16e.